Вітаю, друзі! Ми на YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Це Маркер Подій. Мене звуть Василь Зима. Ми сьогодні до розмови запросили Євгена Магду, політолога і директора Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо із того, що тут навіть дві фрази. Спершу Німеччина зголосилася активно шукати patriot для України по всьому світу, де їх можна знайти. А після цього Ентоні Блінкен сказав, що ми подвоїмо зусилля по пошуку допомоги для України. Оці подвоєні зусилля, не подвоєна допомога, і цей активний пошук patriot, що може зайняти багато часу. Як би це можна було пояснити, особливо українцям, які, ну, власне, щоночі, щодня е, гинуть і потерпають від російської балістики, шахедів та інших крилатих ракет?
Треба розуміти, що широкомасштабне російське вторгнення, воно дуже сильно змінило парадигму, власне, європейської оборонної політики. І високотехнологічні засоби захисту, вони насправді, ну, не так, щоб є в дефіциті, але сказати, що є багато зайвих, я б все-таки не ризикнув. Те, що Україні передали низку систем patriot, і СЕМП-Т і інших, це плюс, звичайно. Але треба шукати нові і шукати нові е, можливості. Наприклад, є німецькі patriot на території Польщі, є американські patriot на території Польщі. Це є не для того, щоб ми шукали, а просто, щоб ми могли... Я розумію, що з юридичної точки зору е- постріл натівської протиракетної системи по російській ракеті Кремль буде роздмухувати. Це абсолютно очевидно. Але ми живемо в умовах, коли сімдесятип'ятирічне НАТО не може собі дозволити йти на пенсію. Для Альянсу, який четвертого квітня відзначив такий ювілей, не на часі зараз йти на пенсію, тому що попит на захист є сталим і значним, масштабним. Відповідно, я думаю, що ми просто зобов'язані шукати можливості для того, щоб з нашими партнерами знаходити не лише спільну мову, але і якісь, не побоюсь цього слова, гібридні способи використання озброєння. Ну як? Я не можу собі уявити, якою буде реакція негативна. Ну, е- Росія без того говорить, що вона воює з НАТО на території України.
То чому не використати е, patriot? Тобто мене відверто дратує логіка пана Саллівана, який є радником з питань нацбезпеки президента Байдена, і він впевнений, що Росія завдасть ядерного удару, якщо Сполучені Штати е, збільшать обсяг допомоги Україні. То це все пояснює, розумієте? Це пояснює ті дурниці, які нам говорили, що українці не зможуть опанувати patriot, що українці не зможуть опанувати еф шістнадцять. Люди, які в такий спосіб прикривають своє боягузтво, вони, ну, знаєте, вони колись постануть перед судом історії, як і багато з тих, хто намагається вписати своє ім'я в логіку історичних подій. Але в будь-якому випадку, ну, мені, мені це видається негідним, чесно кажучи.
Та, тут, знаєте, просто якщо йти за логікою пана е, Саллівана, за логікою пана Шольца, який каже, що ми не можемо дати Тауруси, тому що тоді це буде розцінено якось Росією, не так? Тоді просто треба, треба якось зібратися, можливо, це в липні відбудеться в, на саміті НАТО, чи коли він там має бути влітку в Вашингтоні. Тоді треба просто запитати, а як тоді Україна, якщо ви вірите, що Путін завдасть ядерного удару, і він може це зробити, він має найбільший у світі ядерний потенціал, попри все, тоді треба поставити запитання, а як, на вашу думку, Україна може, в принципі, перемогти країну з найбільшим у світі ядерним потенціалом? Тобто, в принципі, за всіх умов на якомусь етапі Україна може просто зазнати трьох-чотирьох ядерних ударів, на цьому все закінчиться. Тоді навіщо ми все це робимо? Тоді сідайте, домовляйтеся якось, ну якось вирішуйте це, ви ж підписанти, ви ж гаранти які. Ну тому тоді просто логіка взагалі цієї війни, вона зникає, бо якщо в кінці цього тунелю все одно будуть стояти люди з ядерною зброєю, то ну навіщо ми до, до кінця цього тунелю йдемо, і все, все зрозуміло вже зараз. Як то кажуть, це ж не треба бути ідіотом, щоб дійти до кінця і побачити. Ти можеш логічно зрозуміти, що буде в кінці. Якщо сприймати слова Росії серйозно, тоді ну давайте якось по-інакшому вирішити питання. Ядерної війни світ не хоче. А те, що Путін може до цього вдатися, так це очевидно, так само, як він вдався до повномасштабного вторгнення, чого багато хто не, не очікував.
Поки що, <clears throat> поки що зрозуміло, що Україна не отримає запрошення до НАТО на саміті в Вашингтоні. Це абсолютно очевидно, і цьому є низка причин. І слабкі темпи наших внутрішніх перетворень, і <clears throat> боягузлива, на жаль, політика Північно-Атлантичного альянсу. Тут нічого з цим не поробиш. Я нагадаю, що ми підписали хартію про особливе партнерство з НАТО ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тобто більше ніж чверть століття ми йдемо до НАТО. І це ситуація, яка характеризує взагалі українську зовнішню політику дуже добре. Тому що, по суті, вона здійснюється в плані євроатлантичної інтеграції за принципом крок вперед, два назад. Це абсолютно ясно і абсолютно очевидно. Але якщо йти про логіку ядерної війни, ну, знаєте, якщо вона є неминучою, то якраз українців важче налякати ядерною війною. Я згадаю ще статтю Валерія Залужного і Михайла Забродського ще в вересні двадцять другого року, коли вони наголосили, що навіть тактичний ядерний удар не змінить нашої волі до опору. Важко налякати людей, які постійно живуть під повітряними тривогами, які бачать прильоти шахедів та ракет і відчувають це на собі. Але я б кожному з наших європейських і американських партнерів радив подумати над двома речами. Перша річ, що було б, якби Україна програла? Як, е, із її ресурсами, і з її географічним розташуванням, які б позиції на сьогоднішній момент мала Росія, враховуючи те, що на Білорусь вона також має суттєвий вплив. А другий, який, я розумію, не буде реалізований в, зараз, в липні цього року, але з вступом України до НАТО війни в Європі мають припинитися. Тому що Україна найбільша за територією країна континенту. І має на сьогоднішній момент найпотужніший військовий досвід за останні, ну, п'ятдесят-шістдесят років точно в Європі. То вступ України до НАТО просто означає припинення війн в НАТО, в Європі. Не буде війн в Європі більше, якщо Украї... коли Україна стане членом НАТО. Але це теж треба просувати, цей меседж треба втілювати в життя і про нього активно говорити.
Та, ну тут же ж можна нагадати нашим партнерам, дійсно, що на Прикарпатті, напевне, досі є ще шахти для е, стратегічних ракет з ядерними боєголовками, які там були в часи Радянського Союзу, і вони ж, якщо так допомагати і так боятися, то вони ж можуть повернутися рано чи пізно. Звичайно, цього не станеться. Попри все, ну, але в будь-якому разі ситуація така м, досить невизначена. І тут в цій історії, е, я не знаю, чи варто говорити про чергову заяву е, китайських е, офіційних осіб, які кажуть, що ну давайте все ж таки мир, тому що не може бути, як там сказано було, е, не може бути переможених е, переможців і тих, хто програв в цій війні, ма, варто домовлятися. То, звичайно, <clears throat> Китай – це древня цивілізація, багато тисяч років, дуже багата філософія і своя специфічне, своє специфічне розуміння світу. Але давайте все ж спробуємо зрозуміти цю дуже складну націю в її висловлюваннях. Що означає, що не буде ні тих, хто переміг, ні тих, хто програв. Давайте домовлятися. Це, це чим викликана така чергова миротворча потуга з боку Піднебесної?
Китайцям не хочеться ядерної зими, це абсолютно зрозуміло. Але ж вони називають російсько-українську війну конфліктом в Україні. І вони, хоч і не напряму, але підтримують Росію дуже активно в політичному сенсі. Але є шанси, що Китай може бути стримуючим фактором в питанні можливого застосування Росією ядерної зброї. Проте ми не маємо забувати, що Китай і Захід не будуть виступати єдиним фронтом апріорі на сьогоднішній момент, очевидно. І тому, ну, ми маємо, ми маємо шукати спільну мову, ми маємо шукати можливості, і ми маємо шукати варіанти, як нам спільно діяти.
Тут на фоні цього всього хочеться трохи в, в українську політику повернутися. Я вчора з подивом дізнався, мені написали, кажуть, а що там Петро розсікає на мотоциклі? Я кажу, хто який? Ну, каже, Порошенко. Та я кажу, просто не стежу за, за життям особистим Петра Олексійовича. Ну, <laughs> але виявляється, там цілі якісь такі відбуваються речі, там це хтось обговорює щось, перестановки в Офісі президента. І ти, а і плюс до того вчора вийшло дослід... соціологічні дані групи «Рейтинг», там на замовлення певної іншої установи вони були зроблені, і досить цікаво, що лише двадцять два відсотки українців цілковито підтримують президента Зеленського, там ще сорок чимось відсотків більше підтримують, ніж не підтримують, але в будь-якому разі оця цілковита підтримка, якщо брати двадцять другий рік, була на рівні там сімдесят з чимось відсотків, зараз вона двадцять два цілковита підтримка. І це, очевидно, може викликати певну стурбованість в офісі, чи не може викликати. Як ви оцінюєте зараз, в принципі, оця українське політичне, українські політичні реалії, і плюс тут ще ж і цей корупційний скандал колишнього радника Офісу президента на десятки мільйонів гривень, дуже багато всяких незрозумілих речей. Ну і там оці кадрові перестановки в Офісі президента, які теж по-різному пояснюють.
Мені видається, що в Офісі президента більше занепокоєні Порошенком на байку, ніж падінням рейтингу Зеленського. Насправді, я чітко усвідомлюю, що президентських виборів до завершення війни бути не повинно, тому що вони втрачають свою логіку з однієї простої причини. Вибори президента – це серед іншого вибори Верховного Головнокомандувача. В умовах війни Росія висуне просто цілу хмару кандидатів, які будуть зареєстровані за всіма правилами, але будуть просто, даруйте, мочити Зеленського. І все, в них не буде інших завдань. І тому це буде, ну, такий достатньо складний, складний випадок, складний е, розвиток подій. Але я вважаю, що падіння рейтингу Зеленського, на жаль, є цілком логічним, тому що влада не комунікує з громадянами, вона не пояснює свої дії. Відставка Залужного не була пояснена належним чином. Відставка Данілова не була пояснена належним чином. Якщо відбуваються скандали з очільниками різних служб всередині ес бе у, то вони теж мають якось пояснюватись. І з одного боку ми бачимо активні дії офіцерів, оперативників, які здійснюють багато корисних речей, починаючи від знищення зрадників і закінчуючи атаками дронів різних, і морських, і повітряних. А з іншого боку, ми бачимо тих, для кого робота на керівних посадах є, ну, м'яко кажучи, синекурою. Тобто це все вписується в певний проблемний контекст, з яким, безумовно, треба працювати. Тому е, я б сказав, що у нас ситуація, коли Україна пожинає плоди власної багатостолітньої бездержавності. Життя без основ держави на нас погано вплинуло. Ми часто не сприймаємо нашу власну владу, власну, як свою. Це проблема. І з цим треба боротися. Боротися треба через комунікації. А коли парламентарії говорять, що е, ну, ми вже попрацювали, тепер хочемо скласти з себе повноваження, ну це трохи нагадує дезертирство, тому що в дев'ятнадцятому році для них все було ок, все добре працювалося. А зараз вони, ну, вирішують собі знайти тепле життя. Це, як на мене, не корелює з тими викликами, перед якими сьогодні стоїть Україна.
Ну і отут...
Тому або, або наш політичний істеблішмент усвідомить, що у нас немає вже простору для популярних рішень, нема.
Та, будь ласка, будь ласка.
До кінця війни популярних рішень не буде. І ухвалення закону про мобілізацію, і перехід економіки на воєнні рейки якихось моментів, вони не будуть популярними, розумієте? Немає тут межі для популярності, немає простору для популярності. Шукати інші можливості і треба відповідно вдіяти.
Ну та, я от, власне, на сам кінець хотів запитати про те, якою має бути комунікація, бо, знаєте, ось це пояснення від людей Офісу Президента, що, ну от бачите, хотів Залужний п'ятсот тисяч, хоча, знову ж таки, ця цифра була озвучена президентом на прес-конференції, а не конкретно Залужним, а потім, бачите, якось ми так зробили, що от Сирський провів аудит і вже й не треба п'ятсот тисяч, так виявляється, це ж, ну, винні не... Ну, тобто, от пояснювати завжди можна з вигодою для того, що хтось поганий, хтось хороший, це, це навчилися, це там є фахівці спеціальні, які це вміють робити. Але Росія готує великий наступ, про це говорять наші партнери, ми їм довіряємо, тому що ці партнери говорили про вторгнення, і, власне, воно так і сталося, в мене немає сумнівів. Вони, до речі, партнери наші попереджали росіян про Крокус, ті не послухали, воно сталося, тому у мене є підстави довіряти нашим партнерам. Про великий наступ росіян влітку. І тут, ну, знову ж таки, питання про мобілізацію важливе, а більш важливе питання про підготовлену армію, яка буде здатна протидіяти, а не просто ловити всіх, кого хто не втік, і кидати без підготовки, воно не працює. Це одне питання. Інше питання, що тут тоді треба говорити з людьми, що може бути, які ворог готує сили, до чого це може призвести, на яких напрямках і як треба мобілізувати, ви правильно сказали, економіку з тим, щоб на цьому етапі цей наступ стримати і, можливо, переламати хід війни, бо, в принципі, економічні ресурси Путіна заточені під те, щоб він вийшов на пік. Він, власне, виходить на пік своєї потужності військової, але потім все одно буде спад. І важливо, щоб в нас теж цього спаду потім не сталося. Якою має бути зараз розмова з суспільством? Весна, як, знаєте, вчора мені сподобалось на Харківщині, попри обстріли, люди продовжують їхати на городи. Оце це так воно буває. І зараз знову літо, море, шашлики, інші речі, але тут треба говорити про зовсім інакше. Чи зважиться сказати, як би ви сказали це людям?
Я не матиму шансів сказати, бо я не хочу бути політиком. Але спробувати порадити я можу. Я вважаю, що треба бути достатньо відвертими, і владі треба бути відвертими, тому що влада повинна довіряти власному народові, власним громадянам. Якщо такої довіри немає, то буде дуже складно. Тому що вести війну на два фронти, один з яких зовнішній, а інший внутрішній, з власними громадянами, це, це шлях в нікуди. Просто коли президент Зеленський в одному інформаційному посилі говорить, що Росія буде мобілізувати триста тисяч, а нам мобілізація не потрібна, ну, це виглядає, м'яко кажучи, дивно. Верховна Рада забуксувала відверто з законом про мобілізацію. Там проблеми з монобільшістю, проблеми з тим, щоб усвідомлювати, що простих і популярних хороших рішень не буде. Але наші політики, ті, кого ми обрали в дев'ятнадцятому році, вони мають усвідомлювати, що вони зараз вже на певних посадах. Їм складно буде їх позбавитись, навіть добровільно. І вони можуть або увійти в історію, або вляпатись. І вибір виключно за ним.
Ну, власне, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Дякую дуже, що долучилися. Євген Магда був з нами, політолог, директор Інституту світової політики. Ну, а ви, будь ласка, долучайтеся, лайкайте, коментуйте. Мені цікава ваша думка, чи одержите ви достатню комунікацію від влади, чи розумієте ви, що відбувається, як варто готуватися, від чого варто відмовитися, до чого варто долучитися, як, власне, всій нації варто об'єднатися, і чи ви достатньо отримуєте меседжі від влади, її спікерів про те, що є, і, як то кажуть, чим серце успокоїться, що буде. Та, тому, тому це важливо почути, важливо дізнатися. Ну, знову ж таки, довіряєте ви чи не довіряєте чинній владі, президенту, бо є соціологічні дослідження. Дуже цікаво знати вашу думку з цього приводу, так або ні, теж коментуйте. Це був YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, Маркер Подій. Мене звуть Василь Зима. Донатимо на Збройні Сили України. Тримаємося купи, бережіть себе і до побачення.